Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуєм в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Встретимся в аду. Давайте подивимося, чи він когось буде запрошувати в ад сьогодні із рандому, чи ні. Чи получиться йому гарно відіграти. Поки що получає він смачно в саму башту. До речі, це в нас рандом в режимі бою зустрічний бій і машинка на прохідної гілки дослідження. Це в нас еф ве сорок два нуль два гілочки Британії. Получай яга. Подивись, як він чітко попадає в ту малесеньку таку комбашенку, яка знаходиться аж ззаді на рубці. Е, комфорт гармати досить таки прикольний. Прикольно то, що ця пушка не похожа на інші середні танчики. Чим? Тому що е, в нас хеш фугаси. У нас фугасниця, з одної сторони, можна сказати. Хеші доволі таки непогані. Якщо наче поставити калібровку, можемо отримати двісті тридцять один міліметрів пробиття на хешах. Подивись, як він ягу розбирає просто хешами. А шмаляє хешами, має маємо ББшенки та звичайні фугаси, які можуть чотириста вісімдесят видавати. Але все ж таки сімдесят два чи три там міліметри броні потрібно знайти, але це на калібровці, якщо щось. А в нас сім і два, получається, значить, все ж таки грає на калібровці. Пішов на калібровку, бо тому що, бо тому що калібровка нам дає буст, а в двісті тридцять, вроді один міліметр броні ми можемо пробивати на калібровці. Тому, напевно, грає на калібровці. Все ж таки вирішив він пожертвувати Д П М, але зате пере... почуватися впевненіше в рандомі, хоча б проти СТ-шок, воно навіть подивись, ось, проти важких танчиків їхні слабкі зони вже легко пробиваються на хешиках. А ну давай в центрі, на жаль, не попадай, подивися в центрі, яка драка. Всі практично на центрі б'ються, тому що зустрічний бій, у нас всього лиш навсього одна база, і хтось таке, напевно, думає собі. Раз ми розчехлимо половину команди, вони десь будуть сейвитися, а ми за той час будемо брати налегке базу. Подивись, є четвертий, нам дає на шістсот чотирнадцять. Нате, получайте, зараза таке. До речі, цей бій буде цікавенький тим, що у нас буде сьогодні рідкісна медаль. Одна із рідкісних, бо тому що в другому бою у нас буде ще рідкісніш, рідкісніша, бляха мука, медаль. Так що не пропускаємо, не мотаємо, дивимося. Подивися, як він нагло і впевнено та сміливо вкатує згори прямо на, прямо на Е четвертого. Не настрашився він тим, що Е четвертий міг би його би підловити. Якраз таки, коли він спускався до нього вниз, але він все ж таки переборов свій страх. Думає, та ти не влучиш сто процентів, і він і не влучає, навіть не намагався шмаляти, і Подивися, як він легесенько його в радіаторну решітку е, розбирає звичайними фугасами, до речі, якщо ви, е, друзі, помітили, е, запросто. Адже все ж таки чотириста вісімдесят можуть видавати, якщо ви пам'ятаєте, я вам казав про це. Можливо, ви і так знаєте без мене, і так експерти такі, що дай Боже. Так, залишається всього лиш навсього дві машини, адже було три. З Е четвертим це було три машинки. Значить, якщо він їх переможе, ми вже знаємо, яка ця е, медаль за цим іде. Подивися, майже такі повнесенькі трошечки по хітпойнтам, менше половину, але все ж таки, ми все ж таки одна машина проти них. І не скажемо, що по перезаряджанню, по ка де ми шустрі. На жаль, ні. Зате у нас по калібруванню проблем немає. Дивися, танкуємо на чотириста двадцять. Ну, в принципі, цей танчик може іноді щось танкувати. Адже лоб у нас не є такий нездалий. Ну, звісно, що нижній броньовий листочок в більшості танків він фе. Але верхній броньовий лист, там, їхня е, даної фешки, все ж таки В Н Л Д, якраз є хорошою. І башта плюс-мінус не є нездалою, якщо е, тімейти ворожі вміють заряджати голду, ну тут трошечки е, піши пропало. А ну давай, е, на, щучий носик, ти що думав? А дідо сьомий, диви на п'ятсот. п'ятсот п'ятнадцять нам видає. Що ти таке робиш? Які, це, це, які ти цифри вибиваєш по нам, га? Ти щось перепутав? Ворожбинська тімка. Подивися, куди шмаляєш. Що ти шмаляєш? А вже в агонії, напевно, із сьомий був, але ми його забираємо, йому це не допоможе. Валеріанка даному тіму не допоможе, друзі, <laughs> адже це перемога. Так, давайте глянемо на післябойову стату. п'ять тисяч шістсот п'ятдесят два напуляної ворожбинської шкоди, сімсот тридцять заблокував, три знищено, п'ять пошкоджено, головний калібр майстер та Колобанов. Друзі, танкісти, пішов плюс на скільки? На двісті сорок дев'ять тисяч сто тридцять сім срібла в свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот сімдесят шість, а вільного досвіду. А заробляє свій аккаунт наш сьогоднішній гравець-боєць. А встретимся в аду. Що ж, друзі, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій. Також від гравця під ніком «Встретимся в аду» вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Морський рубіж. Наш гравець-боєць «Встретимся в аду». І танчик. Поміняв він національність, можна так сказати, адже перейшов на французьку техніку легкої категорії. Це у нас Bat.-Chatillon. А бачатик на чотири снаряди, ми знаємо, його бої вроді були на бачатику, якщо я не помиляюсь, напишіть в коментарях. Вроді та було на бачатику, один точно, один так точно на карті Палаючі піски, так, я згадав, вроді було. І А вирішив він все ж таки по ДПМчику відігратися, тому що обрав чотирьохзарядник. На получай БЗ, на жаль, один лишень просто збиває гусениці, але без шкоди і без е, крита для ось цього БК е, одразу ж порихтував свої гусениці, ти зараза ти. ти. До речі, комфортне таке перезаряджання оцього чотирьохзарядника, і ще й плюс до того, подивися, дві-дві секунди пострілу між снарядами. Ну, скажи, що це не красота. Ану, еп на полу, ах ти ж! І ще й проходить через гусеницю, ну це ж красота, ну дивись, один із снарядів завжди мусить дати фен. Ну що ж ти будеш робити, бляха-муха? Всього лиш на всього два снаряди заходить, але дивись, тисяча двісті сімдесят сім е, поки що маємо. І це вже добре. Подивися, який розклад, таки все ж таки багато биків поїхали із свого респавну на напрям важких танків та на центр. А чому? Тому що у нас знову ж таки режим бою зустрічний бій, ось бачиш, одна база. І тусується біля бази, дивися по об'єкту, та що ж ти будеш робити таке? Обновляє він, не, риск, не рисканув він розстріляти останній із снарядів, тому що цей об'єкт був заховався, а підставлятися під інші гармати якось не дуже хочеться, адже ми були в лампі. І що це означає? Ми не джин, мається на увазі, але просто були в засвіті, і це може бути для нас небезпечно. Піднімаємо тисячу сімсот шістдесят вісім хітпонтів, але вони тануть, як морозиво в жаркий літній день проти таких мастодонтів з великим калібром. Так що, як БЗ, як об'єкт і так далі. На получай БЗшка, бізе! Ми замовляли тортик із бізе, друзі, для, для кавусі, для нас, танкістів, правда, під вечірок посидіти, подивитися якраз цей реплейчик. Так, ліквідували ми вже три гармати в команді супротивника, нас шмаляли, напуляли ми дві тисячі триста шістдесят шість собі дамагу. І дивися, подивися просто, як він практично на одній лінії грає, получається, на цій карті. Морський рубіж, тримає він усі позиції, недалеко від свого розпавму катається, а то туди, то сюди. Ну, коротше, грубо кажучи, по, одно, по одному флангу, тримає весь фланг. В, як то кажуть, а, в довжину і в ширину, та? А ну, давай подивимось, чи нам вийде по кранку раз заходить. Рахуємо. Два. А ну, три. А ну, давай чотири. Красота! Ну, красота ж! І ще й на тапочки йому дали. Це вже радує. А ну що зараз тут вийде? В принципі, в них ще живе е, є четвертий, безхітпойнтний, його би варто було би забрати. Е, от до одного місця, що у нього мало хітпойнтів, але ця гармата небезпечна. Він десь заникається, за світу пропада, а потім як шмальне нам, блін. А, та він що, АФК? Подивися, як на ходу АФКшнику підриває боєвкладочку. Це була помилка твоя. Є четвертий, не треба було за АФКшуватись, можливо, тебе щось і танканув. А так відправився просто із боєвкладкою разом в гараж. А ну, на, получай, а дідо четвертий. Що ж ти будеш робити? Кранваген там об'єкт залишається. В нас залишається наш проджеток і ми. У нас вже чотири, чотири кіла. І це вже може не радувати. Якщо ми забираємо всі решта, друзі, це що буде означати? Що в нас буде медаль, яку ви всі знаєте, і яка дуже рідкісна у цій грі. Та й, в принципі, чого, та є, та рідкісна, бо тому що не кожному все ж таки получ-, буде получатися дуже часто заполучати ось цю медаль. Так, наш проджето ще поки що живе. І це, до речі, не взводний, але подивися, вони тримають між собою контакт, і це вже добре. Якщо є такі союзники, які все ж таки інформують, допомагають, а не просто так, кожен сам за себе. А ну давай. Ех, на жаль, не змогли підловити. Не змогли ми підловити. І це вже проблематично, з одної сторони. Подивись, ну вони, е, два танчики вже, як ми бачимо, точно без хітпойнтів. А ну, чи ми зможемо дістати? Ні, навіть не дивиться. Навіть не дивиться, навіть не пробує діставати, одразу ж їде прямо на Іса четвертого. А ну давай. Ах, дивися, що ти робиш! Іс четвертий. Просто підставляє свій нижній броньовий листочок, і ми зразу аж туди його і забираємо. Так, п'ять коликів після бойову статистику. Залишається ще два. Один із них також дуже мало, мало хітпойнтів має. Ох, злапаємо ми лампу! Забираємо ми Кранвагена без хітпойнтного. Подивися, шістсот дев'яносто, середнячок заблокували, в принципі, ми би і так ще вижили після його цієї тички, але ми зберегли ці хітпойнти, ура! І тепер об'єкт просто, е, в такому становищі, що все. Ну він же тут нічого не зробить, як би він не хотів, подивись, наш союзник ще також по ньому відпрацьовує. Але подивися, як гарно з одної сторони, що все ж таки, все ж таки він дав нам забрати цей колик. Він міг би забрати його, але він дав нам, виходить, його забрати. Це вже добре, друзі. І маєм, і маєм. Після бойову статистику, яку ми зараз з вами подивимось. чотири тисячі вісімсот сімдесят напуляної ворожбинської шкоди. дев'ятсот дев'яносто сім шкода за вашою допомогою. сім знищено, сім пошкоджено. Воїн, майстер та Расік. Друзі, вітаємо нашого гравця-бійця. Встретимся в аду з Расіком. Плюс пішов на дев'яносто шість тисяч триста двадцять сім срібла в свій сейф. Свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди. Тисячу сімсот п'ять вільного досвіду заробляє також в свій аккаунт. Друзі, це прям аккаунт, а якщо щось. І що?
Ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, знову ж таки зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ви раптом посварилися, то краще помиріться, бо всяке в житті в зарашню, в зарашній нашій ситуації в країні всяке буває. Так що діло таке. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.